Вітаю, друзі! Продовжується бурління говен стосовно проекту «Плюси-мінуси», який вийшов на Ми Україна Плюс. Хто не дивився, можете переглянути. Це був пілотний випуск. Далі буде цікавіше. Я не реагував на дописи певних людей, які називають себе журналістами, блогерами. Не реагував? Ні. На Железняка відреагував. Це народний депутат у нас такий. Запросив його на наступний ефір. Але про нього ще трохи далі поговоримо. Сьогодні я зранку включив Микитенко, Рагулі канал, Рагулівна, да, її називають. Я її дивився. І у неї контент з претензією на культурність, інтелектуальність. Я послухав сьогодні про себе і засумнівався в тому, що ця претензія, вона релевантна. Тому що пані Микитенко посилається на розбір пані Мороз. Далі мені прийшлося увімкнути розбір пані Мороз. Це канал «Як не стати овочем». Я його прослухав 1,5 хвилини до того самого моменту, де пані Мороз каже, що я працював на Шарія.
Чи достатньо цього, щоб стати ведучим такої програми, яка буде аналізувати плюси-мінуси, особливо з своїм бекграундом, який в нього є, стосовно співпраці з Шарійом, таке в нього було.
А далі я написав пані Мороз. Плюс її в тому, що вона хоча б відповіла і погодилась зі мною поспілкуватися. Алло, алло, доброго дня. Пані Оксана, у вас мігрень ви пишете, так?
Так, мігрень, але я слухати можу вас, говорити не дуже зв'язно можу.
Так, ну, я, звісно, що співчуваю вашому стану здоров'я, але я просто хотів би вам сказати, що я ніде і ніколи не говорив про те, що я працюю на Шарія, ви помилились.
Фразу «ви працюєте на Шарія» не говорили, це я дійсно її не чула. Ось, але я зробила свій висновок з того, що ви підтримуєте Шарія і, власне, зробила його з тих міркувань, які я вам, власне, в спілкуванні навела. От, я зараз переслухаю своє відео, якщо в мене там сказано, що це співпраця, от, я дам роз'яснення в коментарі і виріжу цю фразу, власне, з відео. Тобто про співпрацю.
Ну, там абсолютно точно, да, у вас сказано, що він співпрацював з Шарієм.
Особливо з своїм бекграундом, який в нього є, стосовно співпраці з Шарійом, таке в нього було.
Так на чому ж ви ґрунтуєте свою думку?
Про співпрацю, ще раз кажу, не ґрунтую, ґрунтую на медійній підтримці. Ось, і, власне, ґрунтую на тих же, власне, речах, про які ви вже коментували в інформаційному просторі.
Пані Оксана, пані Оксана, ви говорили про те, що я його медійно підтримував через те, що я стрімив акцію, правильно?
Так. Не тільки акцію, ви ще брали інтерв'ю в його прихильників.
А що ж? А ви дивилися це інтерв'ю?
Ось, власне, так, я його дивилася частково, не повністю, ось, і в мене склалося враження, ну, тобто, дивіться, щоб ви зрозуміли мій ланцюжок.
А чому? А про що було це інтерв'ю, пані Оксана?
Дивіться, я зараз його дивилася, якщо я не пригадую, якщо я правильно пам'ятаю, тоді, коли з'явилося інтерв'ю в шоу Бісика, от тоді я його дивилася.
Ага.
Я його не передивлялася зараз і, на жаль, зараз вам не зможу відтворити.
Угу. А можна я вам нагадаю, пані Оксана? Пані Оксана, можна я вам нагадаю, про що було інтерв'ю?
Нагадайте, будь ласка. Угу.
Я підійшов до першого номера партії Шарія. Я, правда, не знаю, чому на той момент Шарій взагалі балотувався в Україні. Ну, хто йому дав такий дозвіл, да, на це? Ну, це запитання до правоохоронних органів в той час.
Абсолютно згідна, так.
Так, але я підійшов до першого номера його партії, це була Антоніна Білоглазова, і запитав у неї про програму партії. На що вона мені відповіла, що програма партії – це взагалі неважливо абсолютно.
Угу.
А можно спросить, у партии есть программа или нет? Потому что я просто...
Есть.
Есть на ЦВК, да? Она есть?
Да, там можно. Ну, вся.
А какие основные тезисы?
А?
Какие основные тезисы?
Слушайте, это же все формально. На самом деле у нас основные тезисы мы пишем на буклетах, мы будем догонять. И это самое главное, потому что у нас догонять прошлую власть.
Догонять кого?
Вот мы об этом в основном. Потому что,
А каким образом догонять прошлую власть?
ну, каким образом?
Ну да. Просто хочется понимать, как это будет происходить.
Дела, возобновлять дела, либо возобновлять, либо начинать дела, те, которые.
Уголовные дела, уголовное преследование, да?
Да, с уголовщиной.
Вот ты стал депутатом, вот какой твой первый шаг для того, чтобы кого-то догнать и наказать?
Первый шаг, чтобы кого-то догнать. Ну, смотри, так вопрос, первый шаг. Сначала я посмотрю вообще обстановочку, потому что для меня это все новое.
Ну, обстановочка, все бегают, на кнопки давят, как обычно, вот, то есть
Ну, знаешь, оно смотреть со стороны это одно, а когда внутри это все видишь, изнутри.
подходят, здороваются, знакомятся, большие люди богатые всякие.
Да, это все по-другому. Мне сначала нужно посмотреть, как оно все работает, потому что у меня не было такого опыта.
От як ви вважаєте, людина, перший номер партії, яка відповідає, що програма партії неважлива, да? Це впливає на рейтинг їхньої партії позитивно чи навпаки негативно?
Угу.
Тому що програма партії – це фундамент взагалі.
Якщо ми говоримо про їхній електорат, <clears throat> то, на жаль, це ніяк на них не впливає. Я просто хочу, щоб ви розуміли мою логіку, чому, власне, в мене цей висновок про вашу медійну підтримку сформувався. Якби просто було це інтерв'ю без вашої фрази на радіо НВ про те, що ви змінили погляди і раніше ви підтримували Шарія, я б це могла трактувати.
Ще раз, пане Оксана, такої фрази просто не було, її не існує.
Ну, я можу вам чітко сказати, де саме ця фраза.
Пришліть мені цю фразу і потім я вам перетелефоную, вибачусь, якщо ви мені пришлете цю фразу.
<clears throat> Так. Гаразд, я зараз вам перешлю.
Да? А давайте, якщо ви мені не пришлете цю фразу, то тоді ви вибачитесь публічно.
Так, домовились. Ні, я без питань, я готова вибачитися.
Да.
Тобто для мене визнання моїх помилок не є якоюсь проблемою абсолютно.
Добре, тому що... Да.
А ось тому я зараз просто вам цю цитату, тобто я просто перед тим, як сьогодні вам відповідала, я ще раз ввімкнула це відео, ще раз його переслухала, тому я зараз вам надішлю.
Угу.
Зараз, секунду.
Угу. Да, добре.
Угу.
Так, а я можу вам включити, може ми просто по-різному якось з вами чуємо одні й ті самі фрази?
Давайте. Давайте. Давайте включимо.
За руську мову, які там 8 травня, які за 9 травня. Я не знаю, ну живіть з цим. Так, блогер може ходити і спілкуватися з усіма і показувати об'єктивну картину. Хоча я хочу сказати, що от наразі, от в даний час, звісно, я б з цим активістом на такі теми не спілкувався, і я змінив свої погляди деяким чином. І досить суттєво, тому що я дійсно на той час був, тобто проросійським або за Шарія, я не був ніколи, і цьому немає жодного.
Пані Оксана, ви чуєте фразу, що проросійським або за Шарія я не був ніколи?
Ну, я чую.
А як це можна корелювати з працею на Шарія взагалі?
Ні, я ніколи, дивіться ще раз, я про працю.
Я там взагалі кажу про інші акції, я кажу про інші акції і про історії, там є вирізки з відео, які гуляють. Так, я коментую саме ці ситуації, Шарія тут взагалі немає.
Пане Володимире, давайте розділимо наше спілкування на дві частини.
Ну, а ви?
Якщо в мене відео звучить фраза «співпраця», я зараз це прослухаю. От, і, власне, дійсно, доказів співпраці немає. Це помилкова фраза, я за неї вибачаюся і, відповідно, її я виріжу з відео і напишу пост в спільноті з поясненням цієї історії.
Угу. Пані Оксана, ви пам'ятаєте, я вам вже писав?
От, моя,
Ну, тут зрозуміло. Пам'ятаєте, я вам вже писав колись?
мені в особисті
В коментарі ви мені відповідали. Ви тоді взяли українських блогерів, так, і мене в тому числі, і взяли туди, доплели Панченка і Шарія.
про цей. Так. Я це так само пояснила. Угу. Угу.
І я вам тоді написав, що негарно в один ряд ставити блогерів українських і тих, на які заведені кримінальні справи.
Так, і я з цим погодилася, так. Угу.
Ну просто сам той факт, що ви отак от взяли і поставили в один ряд українських блогерів і Панченка з Шарійом, говорить більше про вашу співпрацю з Шарійом, ніж все те, що ви до цього написали і сказали про мене. Ну тобто я хоч факт якийсь привожу.
Ну, якщо ви так вважаєте, я нічого не можу, вам на це сказати. Тобто, якщо ви хочете в такому руслі, то окей. Ну, тобто, без питань.
Ні, ну я кажу, що потрібно працювати над матеріалом і потрібно готуватися до випусків відео. Тим більше це не пост, в якому можна, знаєте, написати, а потім його якось відкоригувати, тому що помилились.
Володимире, ви вважаєте, що я не готувалася до відео, так?
Ну ви ж сказали в відео, що я працював на Шарія. Чітко і зрозуміло.
Ну, я сказала, що ви працювали, я сказала, що пояснила свою позицію і сказала, що якщо це помилка, то я її зараз виправлю. Тобто ви вважаєте факт того, що я допустила помилку, підтвердженням факту, що я не готувалася до відео?
Мені
Ну, тобто це еквівалентно?
здається, що це абсолютно зрозуміло для всіх.
Ну, Володимире, ну якщо...
Якщо людина говорить в відео те, чого нема, то вона до нього не готувалася.
Володимире, ну якщо так, то, вибачте, ви маніпулюєте, ось, і зрештою підтвердженням цього є ваша програма, вашому вмінню маніпулювати. Ну, от, тому за свої помилки я готова вибачатися, їх визнавати, і, власне, тут ніяких проблем немає, але пересмикувати не варто.
Добре, можна ще одне останнє запитання до вас? Хай люди вирішують, хто пересмикує, хто не пересмикує з нас.
Так, будь ласка.
Да? А ще одне, у вас же ж програма називається «Як не стати овочем», правильно?
Угу.
Ну, власне, ви правильно прочитали.
Тобто ви навчаєте людей інформаційній гігієні?
Ви, власне, правильно прочитали, так.
Ну, а от скажіть, будь ласка, це нормально для людини, яка бере на себе відповідальність навчати людей інформаційній гігієні, говорити про інших людей те, чого немає і ніколи не було?
Ні, це, власне, неправильно, тому люди, власне, роблять помилки, вибачаються, але так само некоректно людині, яка називає програму «Плюси-мінуси», вести таку риторику, яку ви вели в своїй програмі.
Угу. Яку?
Тому якщо ви мене звинувачуєте в цьому, то я, дивіться, я конкретні
Пані Оксано, давайте, я коли вам щось кажу, я вам навожу конкретні приклади. Будь ласка, наводьте приклади. Наводьте приклади.
приклади навела вам в програмі. Будь ласка, подивіться відео. Зараз в мене немає, вибачте, сил їх транслювати.
Вибачте, ваше відео після того, як ви мене обвинуватили в тому, чого ніколи не було, а до цього це зробив пан Железняк, да, на якого ви посилаєтеся, називається це розслідуванням, який написав, що я тричі судимий, хоча судимість у мене була одна і вже знята на сьогоднішній день.
Ну, ваше право. Пан Железняк, вибачте, тут, Володимира, не потрібно.
Я фейки читати не буду, пані Оксана.
Володимире, вибачте, пан Железняк, я посилалась абсолютно на інше його розслідування, яке стосується каналу «Ми Україна».
Ну, це важко. Угу.
Стосовно вас, ні на які речі по пану Железняку я не посилала. Я свідомо не робила акцент на вашій судимості, бо я вважаю, що людина, яка відбула покарання, вона має право на те, щоб їй цього не згадували.
Угу. А, все, це був, це все.
І у мене цього не було.
Тут я вибачаюсь, тут це був інший пост Железняка. Це був інший пост Железняка.
У нього дійсно був такий пост, я бачила, я свідомо на нього не посилалась.
Да. І, ну, і як би сприймати серйозно те, що називають розслідуванням? Взагалі розслідування.
Ну, це стосується його абсолютно іншої логіки. Стосовно «Ми Україна». Воно вас не стосується, хочете по цьому подискутувати?
Угу. Ну,
Я готова з вами, коли не буде боліти голова, подискутувати.
хочу. У мене просто одне тут запитання лише, одне єдине.
Так.
Дивіться, от він пише про те, що я тричі судимий. Ви чудово знаєте, що цього не було.
Угу.
Ну, нема у мене ніякої потрійної судимості.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от ви дійсно вважаєте, що депутат народний, да, який отримує свою зарплату за кошти платників податків, сидить в Верховній Раді для того, щоб писати фейки про платників податків? Ви вважаєте, це нормальна структура?
Ваше твердження є маніпулятивним, я не готова обговорювати зараз з вами будь-яких народних депутатів.
Угу.
Ось, я посилаюся...
Це я маніпулюю, а не він, правда?
А ні, то я тут абсолютно не говорю про те, що робить пан Железняк. Я не хочу зараз це вносити в дискусію, тому що в пана Железняка є речі, з якими я погоджуюся, з якими я не погоджуюся.
Угу.
Якщо ви уважно прослухаєте моє відео, то я казала абсолютно коректно, що є його думка, це чутки, я підкреслювала це в відео, що я не маю підтвердження цим чуткам, і я можу спиратися виключно на свій контент-аналіз.
Добре, давайте його винесемо за дискусію, тому що, да. Угу. Угу.
Це в мене чітко сказано у відео.
Добре, пані Оксано, тоді я чекаю від вас публічного заперечення про те, що я того факту, що...
Та, я напишу, я зараз це переслухаю і, власне, по цьому слову чітко вибачуся.
Угу.
Це абсолютно не є проблемою.
Ну, там, де ви в відео почули, що я начебто працював на нього і змінив свою думку, там мова йде взагалі про інші історії. Там треба уважно слухати.
Я чітко зараз Своє відео переслухаю.
Да.
Більше того, дам ссылку на ваше відео на цьому, на, як воно називається, на Радіо НВ, щоб люди могли це переслухати.
Добре. Це як вам буде зручно. Дякую, пані Оксана. Сподіваюсь, ваша мігрень пройде скоро.
Немає за що. Теж на це дуже сподіваюся.
Шмат про Шарія пані Мороз вирізала зі свого відео і написала про це. Але про медійну підтримку залишилась, я так розумію, все ж таки при своїй думці. Тобто вона залишилась при думці, що блогер, який відкритий мій канал 19 рік, стрімить все підряд, працював саме на оцього уйобка. А? Хоча у мене купа відео 19, 20 рік, які спрямовані прямо проти цього уйобка. І це якби нікого взагалі не турбує і цікавитись цим ніхто не хоче. В той же час у мене є відео з акції Петра Порошенка, де я брав коментарі у прихильників його партії. Це також означає, що я на нього працював. Ну, серйозно. Я розумію, що коли вони ганяють фейк, всі від останнього блогера і журналіста до народних депутатів і пишуть про те, що я працював на цього та, то цей фейк, він так, коли він ганяється по кругу, то може здатися, що це вже просто правда, яка, ну, власне, ніяких підтверджень не потребує. Але це не так. Ну, серйозно, я можу точно так само, знаєте, зараз написати в своїй спільноті, підіть до Рагулівни, яка, до речі, примудрилася в своєму відео назвати мене Зеловйов, Золовйов чи якось так. Коротше, вона мене порівнює з Соловйовим.
Може, у нас свій новий Соловйов тепер, я не знаю. <laughs> Ну, був Золкін, став Соловйов.
Я якби так само можу написати, знаєте, що Рагулівна злягалася з Кадировим. Ідіть і пишіть, або з Віслюком, я принципової різниці не бачу тут. Ідіть і пишіть їй спільноту, що вона злягалась з Віслюком. Ну, приємно буде пані Микитенко. Пані Микитенко зараз скаже, що це сексизм, це примітивно, а не примітивно посилатися на розбір, який розбором, по суті, не є. Це не примітивно. А що більш образливо? Розповідати, що хтось працював на Шарія, чи що хтось злягався з Віслюком? Знаєте, тут ще варто подумати. Тому що пані Микитенко, вона могла злягатися з Віслюком, ну якби не з власної волі. Ну, тобто під владою почуттів. От їй захотілося, у неї давно не було сексу. А нормального, швидше за все, взагалі ніколи не було. Ну, вона взяла і зляглась. Ну, що тут такого, знаєте? А працювати на Шарія – це свідомий вибір. І вони говорять про це так, наче це був мій свідомий вибір, навіть не намагаючись перевірити цю інформацію. Тоді я пані Микитенко можу називати з сьогоднішнього дня не Рагулівна, а Ругулівна. Ну, тому що претендувати на інтелектуальність, читанку, там, про книжки розповідати, да, і просто не перевірити Те, про що ти говориш, ну, так робить тільки Росія. Завжди забуваю сказати цей момент. Знаєте, самий величезний зашквар, який на мене знайшли, і як тільки хочуть мене якось дискредитувати, його знаходять, підіймають і просто ганяють по всім соцмережам. Я чекаю, коли вже в Україні не лишиться людини, яка просто не дивилася це відео. І мені присилають це відео і питають: ну що, інтернет все помнить? Я питаю у відповідь, що саме помнить інтернет? Що ти бачиш на цьому відео? Там, розумієте, зараз ви подивитесь, там TikTok, там, значить, тітри накладені, там музика накладена. Да? Але перед цим я хочу просвітити вас трошки, бо щойно мені буквально написав тип, ну що, забыл, как ты в Донецке там, в 14-му, ну щось таке, коротше. Я переходжу на сторінку типа, він взагалі... Я не міг в 14-му році нічого робити, і взагалі YouTube я почав вести з 19-го року. Другий пише, какой-то пророссийский митинг в Одесі був. Оце він там і зашкварився. Це було 9 травня 2019 року, і от там, де я стою на цьому відео з телефоном, ви не повірите. Серйозно. Але я не просто так з ним стою. Це стрім. Я стрімив, ще раз повторюю, все підряд, бо дуже хотів стати блогером. І став. Ну, мені не було особливо більше чим займатися, я собі обрав таку от професію. Ну, так буває. А якщо вже обрав, то треба працювати. Я працював багато, багато працював. І це було офіційне свято в Україні на той момент. Чому? Спитайте у Верховної Ради. Так само, як спитайте, чому партія Шарія балотувалася на вибори, зібрала, здається, там 3%. Питайте це не у мене. Да? Ви мене можете спитати ось за це. Так ось, цей стрім досі у мене на каналі, його можна переглянути повністю. <laughs> Цей епізод, який збоку мене знімають, я так розумію, що він дійсно може бути з каналу Шарія. У мене запитання, навіщо ви ганяєте відео з каналу Шарія, якщо у мене є повний стрім з того ж місця подій, і ви можете зайти. Хто з нас працює на Шарія? Ну, якщо ви ганяєте його відео, тоді, коли як повне є відео. Далі, давайте переглянемо це відео. Все ж таки, уважно.
Что вы к нам пристаете? Для нас вот герои, Кожедуб, там все вот эти люди, что вы к нам пристаете? Что вы мешаете нам праздновать? Тут пришли, орете, там кинули вам там дохлого мяса кусочек.
Конечно, не признают ваши символы, ваши лозунги. Я пошел, начал кричать реально спровоцировать.
Бандера герой.
Ну зачем? Что ты улыбаешься?
Бандера Пусть иди там на могилу Бандеры и кричи, что вы 9 мая к нам сюда пришли?
Ну что ты улыбаешься?
Тобто, один тип каже другому типу, щоб він не провокував третього типа.
Все. Ще раз. Давайте його ще раз переглянемо.
Что вы к нам пристаете? Для нас вот герои, Кожедуб, там все вот эти люди, что вы к нам пристаете? Что вы мешаете нам праздновать? Тут пришли, орете, там кинули вам там дохлого мяса кусок.
Конечно, не признают вашу силу, ваши лозунги. Я пошел, начал кричать, реально спровоцировать. Ну зачем? Что ты улыбаешься?
Бандера, Пусть иди там на могилу Бандеры и кричи, что вы 9 мая к нам сюда пришли?
Ну что ты улыбаешься?
Давайте його переглянемо ще 100 мільйонів разів. Це відео ганяють в кожній незрозумілій ситуації, коли потрібно мене дискредитувати. Це все? Чи буде ще щось? Просто коли ви мені кидаєте, ніхто не може пояснити, в чому там саме такий серйозний зашквар. Коротше, гарного вам дня. Пока.